Всім привіт! Сьогодні ви знову на нашій кухні. Ми сьогодні не планували знімати відео, але так, ну так, так опинилось, так вийшло, так вийшло, що ми тут. Тому сьогодні буде дуже легкий, дуже-дуже смачний, дуже бистрий салат, дуже швидкий, який приготує, ну, кожен, прям кожен, навіть дитина, якій там років п'ять. Тому дивіться, вам сподобається. Це смачно, дешево і дуже швидко. Так, друзі, перше, що нам потрібно, це пекінська капуста. Вона, ви знаєте, дешева, дуже-дуже, нам її треба небагато. От, е, отак, та ні, отак вистачить. Отак, чуть-чуть. Бачите? І нарізаємо, як вам завподоби. Ці капуста ми її нарізали небагато, і вона, вона у нас не, не так, щоб ми її мілко-мілко. Так, тепер небагато сюди капусти бросаємо. Дивіться, можна її отак зм'яти, щоб вона була ніжна-ніжна. От. І тепер сюди кидаємо дві столових оп, ложки кукурузи. Одна, друга. Сюди же дві столових ложки горох консервований. Так. Можете туди чи сметану, чи майонез. Ми лагідний майонез сюди бахнемо. Небагато солі. Небагато, щоб не пересолити. Небагато чорного перцю. Ну, скільки любите. Це по, по смаку робите. Небагато лимону. Тепер все це ми перемішуємо. Ми перекладуємо нашу тарілку. І сухарики якісь. Кинули отак. Положили, щоб чуть-чуть було. Ви знаєте, як сухарики готувати? Ми там показували на одному з відео. Отак. І другий. Ще трохи перця. То мені, я, я люблю перчене таке. Так. І куштуємо, що воно таке. Друзі, це смачний салат. Він не абиякий такий крутий, там ресторанний чи ще, чи ще якийсь. Він легенький, легенький, хо, такий гарний, такий салатик, знаєте, під якесь м'ясо, дуже смачно. Ну, мені подобається. І дуже-дуже швидко готується, і дуже дешево, і дуже... І все, коротше. <laughs> Тому куштуйте, пробуйте, я думаю, вам сподобається.
Ну, друзі, на цьому все. У нас таке мін- міні-відео вийшло. Просто щоб ви подивилися, який є смачний салат. Тому вам е, смачного дня і гарного дня. Всіх обнімаємо. До зустрічі!